Тваринка у домі — це радість і сміх.
Марійка, що дивишся?
Мультфільм про домашніх улюбленців. Він дуже цікавий.
А можна подивитися з тобою?
Звичайно.
І дарують нам стільки любові, що дбати ми про них готові.
Мамо, я теж хочу собі домашнього улюбленця.
Я знаю, де ми можемо його взяти. Ми з тобою поїдемо у зоомагазин.
А що таке зоомагазин?
Зоомагазин – це той магазин, де ви можете придбати будь-якого домашнього улюбленця і всі необхідні речі для нього.
А що, у нашому місті є зоомагазин?
Так, і не один. У зоомагазині представлені різні птахи та тваринки. Тут є папуги. Ось така гарненька, пухнаста і сором'язлива шиншила. А поряд з нею проживають морські свинки. Називаються вони морськими, тому що привезені із-за кордону, із-за моря, а свинками їх називають, тому що вони видають звуки, як маленькі поросята. Тут радо вас зустрінуть грайливі хом'ячки. На довгий час ви затримаєтеся біля акваріума, де можете спостерігати за акваріумними рибками. Обравши тваринку, ви можете придбати у зоомагазині всі необхідні речі для його комфортного проживання у вас вдома. Це лежаки для котиків і песиків. В такому лежаку може аж два котика лягти чи два песика. А ось це котяча дряпка для їхніх кіхтиків. Тут є навіть така кумедна мишка, якою кошеня буде гратись залюбки. А ось тут кошеня може гострити свої кіхтики.
Купивши рибок, ви можете для них підібрати акваріум та декор для нього. Тут є і клітки для папуг, і канарок, переносні кошики для котів та песиків невеликого розміру.
Тут є широкий асортимент іграшок для великих собак та песиків меншого розміру. Також є іграшки і для котиків, наприклад, ось таким кольоровим пір'ячком.
Навіть стильний одяг для котів і собак можна підібрати, щоб їм було комфортно гуляти у негоду.
Є ось такі ремінці, щоб ваша тваринка не загубилась на вулиці.
Ну і, звичайно ж, тут є корм, який задовільнить різні смаки ваших тварин. Тут є корм для котів, собак, гризунів, птахів, черепах, акваріумних рибок. Ну і, звичайно ж, є різні-різні вітаміни для ваших улюбленців, щоб вони зростали красивими, здоровими і активними.
Ой, як цікаво, але ж яку тваринку обрати мені?
У моїх колег є багато домашніх тварин. Я їх попрошу, щоб розповіли про своїх домашніх улюбленців, і тобі буде легше обрати.
Ой, як добре! Буду чекати з нетерпінням.